Діагностика є першим і надзвичайно важливим етапом лікування пацієнта, а її досконалість є одним із тих чинників, які впливають безпосередньо на результат. Це відома істина. І якщо ми сьогодні розмовляємо про варикозну хворобу вен, варто зазначити, що ультразвукове дослідження, так зване дуплексне сканування вен, на сьогодні, мабуть, є одним з найбільш інформативних, швидких, доступних, комфортних методів діагностики. Звичайно, якщо його виконує досвідчений лікар-сонографіст. Базуючись на власному досвіді роботи з судинною патологією, хотілося б зупинитися на певних основних моментах даної методики, недооцінення яких, на жаль, може негативно вплинути на результати лікування. А нашою метою, передусім, це є комфорт пацієнта, задоволення його результатами лікування і неповторення симптомів у майбутньому. Часто під час ультразвукового обстеження пацієнти запитують, чи вдається нам виявити наявність так званих згустків або тромбів у венах. Так, насправді, цей метод діагностики дозволяє абсолютно досконало оцінити стан судинної стінки, стан клапанного апарату, венозного відтоку і, що найважливіше, наявність так званого тромбозу. Більше того, ми можемо бачити перенесені старі зміни. А, ця, а це розуміння дозволяє нам в майбутньому оцінити ефективність методів лікування. Ще одним важливим моментом в діагностиці венозного русла є атиповий варикоз. Насправді цей термін тільки віднедавна почав входити в терени розуміння порушень венозної системи загалом. І звиклі методи діагностики та лікування, на жаль, не завжди здатні допомогти в даній ситуації. Адже причиною появи грубої венозної сітки, навіть таких ну, широких розширених вен на внутрішніх поверхнях стегон, іноді на зовнішніх сторонах ніг пацієнта, є, на жаль, не венозна недостатність на ногах, а варикоз вен малого тазу. І діагностика цієї ситуації вимагає геть іншої лікувальної тактики. І оскільки ми вже розпочали розмовляти про так звану венозну сіточку на, на ніжках, варто поговорити про стан так званого ретикулярного, або іноді ще кажуть косметичного варикозу. Так справді, іноді ця проблема може існувати абсолютно самостійно і не мати під собою складних проблем венозного відтоку. Однак дуже часто поява шкірної сіточки, венозної сіточки на, на шкірі, так звані судинні зірочки, можуть бути однією з перших явних ознак порушення венозного відтоку, а іноді є першою ознакою серцево-судинних захворювань. І тут дуже варто підібрати необхідну тактику лікування, яка надовго і досить ефективно зможе вирішити дані скарги в пацієнта. Як ви бачите, завданням лікаря-сонографіста є не лише виявити сегмент ушкодженої вени, але з'ясувати шляхи поширення венозної патології, діагностувати явні причини скарг в кожного пацієнта і в команді з судинним хірургом в тісній співпраці визначити найбільш ефективні методи лікування, які будуть позитивними в кожному конкретному випадку.